Фактум інфо на зв'язку. Я вас вітаю. І сьогодні у нас в гостях Сергій Куюн, він експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А-95. Добрий день.
Доброго ранку.
І хочеться почати з нагального, з того, що зараз турбує всіх. У нас попит на пальне в країні зріс через генератори, тобто не тільки серед водіїв, а й люди, підприємці, звичайні люди купують набагато більше пального. І от через такий от подвійний попит, чи є якийсь ризик, чи він якось впливає на запаси пального в Україні, чи є якийсь ризик дефіциту?
Ну, насправді ситуація виглядає дуже непогано. Ринок підготувався. В грудні було імпортовано рекордний обсяг дизпального взагалі за історію нашої країни. Це понад 800 тисяч тонн. При тому, що там поточна потреба оцінюється там стабільно, да, там в 550-600. Тобто мали непоганий запас, і він, як ми бачимо, нам знадобився в січні. Тому так, попит високий, але є і запаси, є чим закривати. По бензину є також певна, скажімо так, ну, не те, щоб напруга, да, скажімо так, дуже відчувається цей попит, і зараз трейдери змушені контрактувати додаткові обсяги, тому що, в принципі, ну, бензин – це така позиція суто автомобільна, і зима все ж таки не сезон, ніхто так особливо не готувався. Тому запасів вистачає, але все-таки зараз бачу, що почали контрактувати додаткові обсяги. Тому, в принципі, проходимо нормально, тим більше, що був дійсно на минулого тижня такий сплеск споживання, і там навіть бачили там і черги на колонках на деяких, але це тривало буквально день. Наразі ситуація стабільна.
Угу. І ми знову ж таки бачили і на минулому тижні черги на заправках. Вони були дещо більшими, ну, чим зазвичай, і можна, звичайно, провести аналогію з 22-м роком, але тоді черги були набагато більшими і страшнішими. І от чи впливає цей от психологічний фактор, ну, тобто, що люди намагаються взяти пальне на якийсь чорний день, на ситуацію на паливному ринку?
Ну, от з цим, до речі, і пов'язані ті черги, які ми там іноді бачимо, тому що, ну, тут навіть така чиста фізика, тобто люди, половина людей там, за моїми спостереженнями, особливо якщо ми говоримо про передмістя, там окружну дорогу, там половина покупців пального з собою везуть каністру сьогодні. Тому що, ну, людям потрібно це для генератора. Відповідно, вони більше часу проводять на заправній станції, більше часу це займає для заправки, відповідно, можуть виникати якісь черги, ну, саме через те, що пропускна здатність станції, вона знижується. А так немає, в принципі, я не бачив жодного випадку, щоб хоча б одна позиція пального на якійсь заправній станції зникла. Тобто бачимо, що все є, функціонує.
Ну да, в принципі, нічого не закривається і пального вистачає, якщо так подивитися навіть неозброєним оком.
Ну так.
І ще одне підвищення цін на пальне, в принципі, це те, що турбує всіх водіїв в Україні і споживачів, в принципі, теж, бо зараз пальне беруть і для генераторів. І раніше прогнозували, що подорожчання може бути десь до 2 гривень на літрі уже наприкінці цього місяця. Що є ключовим чинником цього стрибку? Ціни на нафту, можливо, курс валюти чи якраз цей внутрішній ажіотаж?
Ну, знаєте, у нас, як то кажуть, біда не приходить одна. Тобто все було нормально, і рік розпочався з ціни $60 за барель. Це низька ціна, скажімо так, протягом минулого року бачили і $85, тобто, ну, це гарна дуже була ситуація. Але минуло 2 тижні, ціна на нафту зросла на 10%, сьогодні це 65-66 була на піку. Крім того, долар у нас бачимо, що на гривню, більше ніж на гривню зріс курс долару і чуть менше ніж на гривню курс євро. Для пального це дуже важливо, оскільки це імпортний товар, купуємо за валюту. Чим дорожча валюта, тим, відповідно, більше гривень треба для того, щоб купити це пальне. Ну, відповідно, це все. І крім того, з 1 січня у нас дуже серйозно зросли акцизи. На 2,20 зріс там акциз на дизель, гривня 75 на бензин, гривня 50 на скраплений газ. І, відповідно, ну, це все створило збільшення собівартості там на 4-5 гривень за літр. І з них, наприклад, там половину ринок проковтнув, тобто зміг, наприклад, ті ж акцизи за рахунок націнки проковтнути і не підвищувати ціни з першого числа, але оці фактори валютний і зовнішнього ринку, вони, ну, звісно, вже важко це бізнесу перемолоти, скажімо так, і ми бачимо, на гривню вже ціни зросли. Не виключено, що найближчим часом буде ще там в межах 1 гривні подорожчання. Але знову-таки, тут попит ні до чого. Єдине, на яку марку попит дійсно впливає, це арктична марка дизпального. От вона, на неї дуже високий попит був, і дійсно там ціни злетіли просто до небес, там 71-73 гривні за літр, я бачив вже там на колонках. І там проблема в тому, що його нема де взяти. Це дуже обмежений продукт, його дуже в обмежених кількостях виробники європейські роблять, і відповідно, ну, попит він, ну, створює таку ціну. Що стосується базових марок, це бензин, зимова марка дизпального, скраплений газ, там все лишається стабільно і попит ніяк не повпливав на ціну.
Угу. Ну, тобто зрозуміло, що найбільше зараз під ризиком зростання це якраз арктична, тому що дуже холодно у нас було на тому тижні. А тоді перейдемо до наступного питання. Як зараз працює логістика під час блекаутів? Чи є якісь регіони, які особливо вразливі до цього і де може не вистачати пального? Чи, в принципі, все працює стабільно і, можна сказати, по всій державі у нас плюс-мінус все окей?
Не можна сказати, що є якісь проблеми, які там виникають в якихось регіонах.
Угу.
Тобто, дійсно, через погодні умови на заході України були там деякі проблеми, але вони стосуються не тільки паливної логістики, а будь-якої. Тому сказати, що у нас є проблеми з логістикою, то ні. Все працює, і залізниця, і автомобільний транспорт. Тобто цього фактору немає.
Тобто все спокійно доїжджає, і у людей є пальне навіть у прифронтових регіонах.
Саме так.
Все, я зрозумів.
Саме так.
І як ви оціните дії нашої влади, уряду і операторів АЗС у цій кризовій ситуації з блекаутами? Адже міг би бути колапс, але, як ми бачимо, його немає.
Насправді почали готуватися і відслідковувати ситуацію на паливному ринку ще на початку грудня, коли почались удари росіян по південним нашим інфраструктурним об'єктам, по портах, по логістиці. І от тоді вже фактично уряд дуже швидко включився і, відповідно, були створені там, дуже оперативно відреагували і, відповідно, вдалося уникнути якихось проблем з постачанням. Зараз кожного тижня проходять наради під головуванням прем'єр-міністра, тримає руку на пульсі вона. Крім того, міністерство, там залізниця, всі працюють, тобто не чекають, поки там клюне вже півень кудись, а насправді робота ця йде, і бачимо, що це дає результат.
Ну, в принципі, я так думаю, що можна і сказати, що от підготовка завчасна до таких ударів, до кризової ситуації, вона і врятувала нас від колапсу. І це добре насправді.
Ну, скажімо так, там важко сказати, що це саме з пальним була проблема, оскільки, пам'ятаємо, там ця проблема логістична, вона стосується всього, але просто це та команда, і Свириденко та ж сама, це в 22-му році вона очолювала антикризовий штаб з подолання проблем на ринку нафтопродуктів, тобто є досвід, пам'ятає, наскільки це важливо, тому не треба їй зайвий раз говорити про те, наскільки це актуальне питання, актуальна тема. Тому тут, от, в цьому плані, цей досвід, він сьогодні стає у нагоді.
Ну, це добре. Дякую вам за те, що приєдналися. Будемо вірити, що воно так надалі й буде, і буде йти тільки на покращення. Все, дякую ще раз за те, що приєдналися, і до зустрічі на Factum Info.
Будь ласка. До побачення.